Оздоблена вантажівка з рулонами алюмінію перетинає венесуельсько-колумбійський кордон. Уперше за багато років між двома країнами поновилися вантажні перевезення. Відкрили великий прикордонний перехід між колумбійським містом Кукута й венесуельським штатом Тачира. Міст Симона Болівара пішки особисто перетнув новий колумбійський президент Густаво Петро. Відновлення перевезень було його головною передвиборчою обіцянкою. Це стало гарною новиною для венесуельців, які багато років страждали від дефіциту на тлі глибокої економічної кризи. Раніше багато хто з них пішки перетинав цей ка пе пе, щоб купити необхідні товари з іншого боку. Тепер до них поїдуть колумбійські фрукти, ліки, одяг, туалетний папір та інші товари. Утім, Петро каже, що його країна також потребує товарів із Венесуели.
Colombianas hacia Venezuela.
Більшість товарів переправляється з Колумбії до Венесуели, але безсумнівно нам потрібний їхній алюміній, їхня сталь.
Indudablemente necesitamos de su acero, de su aluminio.
Обидві економіки мають інтегруватися.
Necesar, necesariamente las dos economías tienen que integrarse.
Особливий район між Тачирою та Норте-де-Сантандер має стати платформою для індустріалізації.
Estamos hablando de una zona.
Кордон між країнами простягається на дві тисячі двісті дев'ятнадцять кілометрів. У дві тисячі восьмому році обсяг двосторонньої торгівлі становив сім мільярдів доларів. Пізніше тодішній президент Венесуели Уго Чавес заморозив торгові відносини на знак протесту проти військової угоди між Боготою і Вашингтоном. Водночас у дев'ятнадцятому році Венесуела повністю розірвала відносини з Колумбією. Це сталося після того, як активісти венесуельської опозиції спробували надіслати вантажівки з гуманітарною допомогою з Колумбії. Уряд Мадуро заявив, що це прикриття для спроби державного перевороту. Колумбія зі свого боку звинувачувала Мадуро в приховуванні колумбійських повстанських організацій та злочинців. Тепер до влади в Колумбії прийшов президент лівого спрямування. Він також пообіцяв, що між двома столицями поновлять авіарейси.